Ви коли-небудь хотіли виростити рослину, яка приносить удачу? Аглаонема, або китайська вічнозелена рослина, це яскравий фаворит в Китаї, де його вважають символом удачі. Родом з Китаю та Філіппін, ці тропічні рослини з гарним листям легко вирощувати в домашніх умовах. Їх листя поєднує білий, темно-зелений, рожевий та інші відтінки. NASA включило сорт aglaonema modestum в список десяти кращих рослин для очищення повітря завдяки його здатності видаляти бензол і формальдегід. Можливо, одного разу аглаонему вирощуватимуть навіть у космосі. Це пишне і барвисте тропічна рослина не тільки очищає повітря, але й стане ефектною прикрасою вашого будинку або саду. Давайте розберемося, як правильно доглядати за аглаонемою. Огляд рослини. Тип рослини – кімнатна рослина. Родина – ароїдні, Araceae. Рід – аглаонема, аглаонема. Вид – аглаонема. Батьківщина – Південна Азія. Освітлення – яскраве розсіяне світло. Висота – від десяти сантиметрів до одного метра. Полив – помірний. Шкідники та хвороби – щитівка, попелиця, плямистість листя, коренева гниль. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований. Зона морозостійкості – десять дванадцять. Що таке аглаонема? Рід вічнозелених багаторічних рослин аглаонема, також відомий як китайська або філіппінська вічнозелена рослина, включає як пряморослі, так і повзучі види з кореневищами, які легко вкорінюються. Батьківщина. Ці рослини походять з тропіків і субтропіків Нової Гвінеї та Азії. Століттями їх вирощували як символ удачі. У природі вони ростуть під пологом дерев, де отримують розсіяне світло і постійну вологість. Характеристика. Всі види цвітуть навесні і влітку, а в домашніх умовах можуть зацвісти навіть взимку. Їх квіти нагадують спатифилум. Рослини містять кристали оксалату кальцію, які отруйні при попаданні всередину, а сік може дратувати шкіру. Сорт. Існує близько п'ятдесят п'ять видів аглаонеми, і всі вони невибагливі. Популярні сорти включають Silver Queen, Сьюзаї, Silver Bay. Посадка. Для посадки використовуйте добре дреновану ґрунтосуміш з торфу, перліту і компосту. На дно горщика покладіть шар дренажу, камені або пісок, потім заповніть його наполовину ґрунтом, розмістіть рослини і досипте землю, злегка утрамбувавши. Після посадки добре полийте.
Догляд. Освітлення. Темно-зелені сорти добре переносять слабке освітлення, а ряболисті потребують більш яскравому, але розсіяному світлі. Прямі сонячні промені можуть опалити листя. Полив. Поливайте, коли верхній шар ґрунту висохне на двадцять п'ять тридцять. Аглаонема любить вологість, тому можна оприскувати листя або поставити горщик на піддон з вологими каменями. Ґрунт. Використовуйте легкий, добре дренований ґрунт з Р Н п'ять, шість, шість, п'ять. Підійде суміш торфу, перліту і кори. Температура. Оптимальна температура вісімнадцять двадцять сім С. Не допускайте падіння нижче шістнадцяти градусів Цельсія. Добриво. Підгодовуйте раз на місяць половинною дозою рідкого добрива навесні і влітку. Восени скоротіть підгодівлі, а взимку не удобрюйте. Обрізка. Видаляйте старе листя біля основи і обрізайте квітконоси, щоб рослина витрачала сили на листя. Пересаджуйте кожні два роки. Розмноження. Найпростіший спосіб поділ куща при пересадці. Акуратно розділіть коріння і розсадите по різних горщиках. Проблема. Жовте листя. Причина перелив або нестача міді. Перевірте полив і підгодуйте рослину. Шкідник. Борошнисті червці, лускокрилі та павутинні кліщі можуть атакувати аглаонему. Обробіть її маслом німа. Хвороба. Грибкові плямистості і коренева гниль виникають при перезволоженні. Дотримуйтесь режим поливу. Часті питання. Чи небезпечна аглаонема для тварин? Так, вона токсична для кішок, собак і коней. Чи потрібне їй сонячне світло? Залежить від сорту, але прямі промені шкідливі. Як часто поливати? Коли верхній шар ґрунту підсохне, раз в один-два тижні. Як зробити кущ пишніше? Регулярно обрізайте нові пагони.